Двоставкові тарифи суперечать закону. Понад півсотні львів'ян, незадоволених двоставковим тарифом на тепло, звернулися до журналістів народного контролю ZIK. Пані Стефанію вже апеляційний суд змушує платити за тепло влітку.
Я згідно лічильників сплачую справно і чемно. А то, що вони вимагають від мене за той двоставковий тариф, я за нього не плачу. Я такої послуги приєднаного теплового навантаження не отримую. У мене в квартирі не стало тепліше.
У Л К П «Залізничнетеплоенерго» пояснили, теплопостачання має змінні та постійні видатки. Влітку львів'яни платять саме за постійні видатки.
Незалежно від того, була тепла чи холодна зима. Ремонти треба провести, зарплату треба заплатити. Для рівномірності доходів, щоб не було надприбутків, а в інші місяці збитки, вони розділені рівномірно на дванадцять місяців.
Свої підрахунки квитанцій на оплату тепла зробили фахівці.
Виходить, що гігакалорія, ціну, на яку встановлює Київ, приблизно сто сімдесят, наприклад, була гривень, а накладні видатки по її доставці було двісті тридцять. Отаке розмазування платежів дає змогу накладні видатки завищувати замість п'ятнадцяти-двадцяти відсотків до ста п'ятдесяти, а то й до двохсот. Виходить так, що товар коштує в два рази дешевше, ніж його доставка.
А про те, як комунальники ремонтують труби для теплопостачання, на що у судах відвоюють гроші львів'ян, розповідають самі споживачі.
Потік кран. Я звернулася до ЖЕКу, що треба там поміняти. Вони мені сказали, купіть кран, ми прийдемо, поміняємо. Ну, я так і зробила. Купила кран, пішла в ЖЕК, вони прийшли і поставили.
Згідно статті дев'ятнадцятої Закону України про теплопостачання, споживач повинен щомісяця платити теплопостачальнику за фактично отриману теплову енергію. Більше того, вже скасовані у судовому порядку так звані єдині договори поміж Л К П та споживачами не дають права комунальникам торгувати теплом. Та ж стаття дев'ятнадцята Закону України про теплопостачання передбачає, організація, яка продукує теплоенергію, має право постачати її безпосередньо споживачу згідно з договором купівлі-продажу. Віталій Сергатюк двоставковий тариф вже п'ять років опротестовує у судах. Чоловік розповідає, Сихівський суд визнав, жодне Л К П не має ліцензії на продаж тепла.
Вони не є ні власниками, ні виробниками, ні розпорядниками теплової енергії. Відповідно, вони не мають права її постачати, бо нема ліцензії. І, відповідно, ні один мешканець не може стати їхнім боржником.
Натомість міські посадовці рік тому втратили можливість накласти вето на незаконний двоставковий тариф. Тому справу п'ятирічної давності досі розглядають у Галицькому суді.
Чому пан Хміль своєю фракцією не підтримав подолання вето? Які інтереси він захищав, якщо проти наших виступив? Яке він має моральне право тут балотуватися і зараз казати, що я буду відстоювати інтереси сихівчан там в Києві? Коли він мої інтереси сихівчан, які п'ять років воює по судах, щоб захистити ці інтереси, він їх зрадив.
Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ZIK.